У нас приїхало ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai SantaFe 2018 року. Авто до нас приїхало з Америки з незначними пошкодженнями. Ось Hyundai на максимальній комплектації. Тут у нас вже доступні камери 360, електропривод кришки багажника, передні та задні парктроніки. Будь ласка, на дверях у нас вже є шторочки, у нас на задніх сидіннях є підігріви, електростеклопідйомники. Ось такий дуже приємний шоколадний салончик, плюс авто у нас на панорамі. Далі, що у нас є? Безключові на всі чотири двері, сліпі зони. Також у нас доступний повний електростеклопакет, пам'ять сидінь, додаткові функції при їзді. Також ось таке мультимедійне кермо. Будь ласка, приладова панель, екран мультимедіа, регулювання клімату і автоматична коробка перемикання передач, плюс додаткові функції. І авто по салончику максимально шоколадне і максимально ціленьке. Тож, будь ласка, кому потрібне авто на кожен день з реально людським розходом, будь ласка, кільцева дорога 1, автосалон «AUTOFOCUS». Санта-Фе чекає тільки вас.